Ту-ду-ду-ду-ту. Ту. Ай, ну, я... Це, знаєте, це от наче спеціально. О, сільотка з молоком, щоб тобі е, зірвало дах. Коротше, в мене є базовий набір продуктів. Ну, як базовий, спонтанний, я б сказав би, якийсь ран- скажено рандомно спонтанний. І мені з цього треба щось приготувати, якусь одну страву. І, що важно, в нас же правила не змінилися. Мені це треба з'їсти, правильно? Мені. Не, не комусь там, а мені. <laughs> Ха-ха-ха. У мене ще є сковорідка Brizoll, от, на якій я мушу смажити. Для початку нальємо олію на сковороду. Ми можемо пожарити. Що ми можемо пожарити? Тільки баклажан. Але ми можемо пожарити і яблуко, жарене яблуко, да? Тому наріжемо баклажан. Так, баклажан на сковорідку. Раз. Давайте тоді поріжемо яблуко. Наливаємо молоко в баклажани. Ну, а що я можу зробити? Баклажани з молоком. Я вважаю, таке ніхто не го- ніколи не готував, так що Клопотенко завідуй. <laughs> Ха-ха-ха! Кидаємо яблука в сковороду. Вводь на сайті Brizoll промокод TikTok і отримай знижку п'ятнадцять відсотків на всі сковорідки, казани та інші товари. У мене буде така, знаєте, канапка. Канапка із баклажанчика, яблучка, майонезика. Ну а як же ж? Він же є тут, чого я його не використати? Ну і, і звичайно, е, королева сьогоднішнього вечора, е, моя улюблена, дуже поважна, е, це кілька пряного посолу. От таку я виловив невеличку. Я відтягував цей момент як міг, але, ви знаєте, треба скуштувати те, що я приготував. Це страшне. Я більше не хочу готувати ніколи в житті. Я рибак, і я зав'язую всім. Пока. А, оцінка один.